Хто ще не на сайті JOJOBA крапка com крапка U A, швидко переходьте. Там діють знижки зараз, дівчат, Чорної п'ятниці. Мінус двадцять п'ять на бренд Rated Green. Я вважаю, це просто гріх пропускати на маски, шампуні цього бренду. А, мінус двадцять відсотків на MyCosm, це український бренд з дуже насиченими складами. Там класні шампуні для жирної шкіри, потужні маски для відновлення, хто любить таке плотне, глянцеве волосся. Мінус п'ятнадцять на Олорче. Там асортимент не широкий, але там наскільки універсальні засоби. Якщо ви от не знаєте, що спробувати, хочете щось новеньке спробувати, спробуйте з цього бренду. Там прогадати прям неможливо, тому що дуже універсальні класні засоби. Мінус десять на наші Арган. Це преміальний бренд, е, якісний шампунь, ідеально для жирного типу шкіри, е, кондиціонер там такий живильний, інстантний, змивний, їхній бестселер олійка. На це все мінус десять, ціни просто найнижчі, які можуть бути на цей бренд. Тому переходьте на сайт, швиденько оформлюйте. А кому потрібна консультація, ставте плюс, я вам напишу.